Вітаю водоліїв! Це ваш таропрогноз на тиждень з 24 по 30 березня. Водолії, давайте дивитися, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам потрібно звернути увагу. Уважно дивіться на карти, роздивляйтеся свої якісь моменти. Можливо, ви побачите якісь підказки. Нагадую всім, прогноз у нас загальний. І так, перша карта понеділок. 10 пентаклів, кошти, які можуть отримати водолій у понеділок, сімейні кошти, кошти від сімейного бізнесу. Карта нам говорить і про сім'ю, і про родину, і про фінанси. Тобто в цей день ми можемо як і отримати фінанси, так і гарно спілкуватися зі своєю сім'єю, зі своєю родиною, поїхати в гості до батьків, побути, провести час зі своєю сім'єю. По цій карті ми знаємо, що кому ми завдячуємо своєму приходу на землю. Тобто ми не забуваємо про свою родину. Можливо, десь потрібно їх згадати в своїй голові, сказати своєму роду, наскільки ви вдячні і що ви дуже раді, що ви, наприклад, іменно в цьому роду. Вівторок. Дев'ятка пентаклів. Ой-ой-ой, водолії, 2 дні підряд фінансова карта. Все ж таки, хтось отримає в понеділок кошти, тому що вівторок він з радістю може їх на себе потратити. Дев'ять пентаклів нам також говорить про фінанси, про те, що до нас приходять фінанси. Фінанси приходять до нас на наше задоволення. І ми з радістю їх на себе тратимо. Ми хазяїн положення, нас влаштовує по цій карті все. І фінансовий дохід, і здоров'я, і робота, і родина, і наше відображення в зеркалі. Дуже позитивна карта, дуже гарно програється, тому вівторок от буде отака приємна енергетика. Середа. Вісім жезлів буде говорити про стрімкий розвиток якихось подій. Щось може зрушитися з мертвої точки, те, що давно, наприклад, зависало. По вісім жезлів у нас дуже швидко відбуваються події. Наприклад, ви кудись швидко їдете, вам потрібно кудись швидко поїхати, вам позвонили і ви маєте швидко зібратися і вирушити в дорогу. По вісім жезлів, можливо, ви очікували якогось дзвінка, якогось смс, якоїсь події, знов же, яку ви довго чекали. І в середу можливий розвиток отаких швидких подій. По вісім жезлів у нас карта ще такого стрімкого розвитку в романтичних якихось нахилах, але більш це буде говорити про сексуальний якийсь взаємозв'язок, тому звертайте на це увагу, так воно у вас чи не так. Четвер.
Лицар кубків таки буде прояв якихось. Бачите, от я сказала про секс, і зразу випадає лицар кубків. Лицар кубків — це в нас романтична особа, яка може з'явитися в нашому житті. Якщо мене дивляться дівчата водолії, в вашому житті може з'явитися от такий собі чоловік, романтик, який захоче з вами якихось стосунків, який буде гарно розказувати вам якісь слова, буде дарувати подарунки і, можливо, буде вас підводити до такого стану. Але цей чоловік, він багато буде говорити, ну, як з'явився, так і може пропасти, тому звертайте на це увагу. Якщо мене дивляться чоловіки, чоловіки, проявіть свою якусь романтичність до своєї пари, вона від вас цього чекає. День такий м'який, в таких емоційних даже моментах може бути, можливо, ви будете емоційно щось сприймати. Четвер, п'ятниця. Король мечів. Карта говорить про те, що це ваша енергія, близнюки, терези або водолії, ви знаходитеся в своїй стихії. Можливо, ви будете комунікувати з такою людиною. Можливо, ви будете звертатися до неї за якоюсь порадою, за дією. Це в нас може бути лікар, військовий, прокурор, адвокат, юрист, тобто людина з холодною такою аналітичною головою, яка підходить до всіх справ холодно, аналізуючи. Можливо, ви будете вирішувати свої питання якісь в цей день, отак, підходячи з таким холодним <clears throat> розумом. Ну, що не дивно, ви і так підходите беземоційно, але в п'ятницю це буде говорити про двойного короля мечів. Якщо мене дивляться чоловіки, якщо мене дивляться жінки, зверніть увагу на свого чоловіка, він може бути от п'ятницю такий холодний, можливо, навіть різко десь себе проявляти. Субота. Лицар жезлів. Рух, динаміка, багато поїздок по цій карті. Можливо, ви зберетеся, поїдете кудись в гості. Можливо, до вас приїде якась людина. Лицар жезлів — це у нас овен, лев або стрілець. Можлива взаємодія з такою людиною. Но по цій карті ми будемо говорити знову про енергію, про харизму, про сексуальність, про якусь динаміку, про те, що у вас може бути багато справ, як взагалі вогняні знаки, вони вирішують все і зараз, і бистро, і так далі. То у вас в суботу, можливо, так буде така енергія, де вам потрібно буде вирішувати все отак на скаку, як от на цьому коньові. І неділя.
Карта помірності. Все, і в неділю можна розслабитися. Карта помірності — спокійний день, коли ми довіряємо Всесвіту, ми знаємо, що він для нас зробить найкраще. В неділю нам бажано знайти баланс після такого тижня, да, знайти якийсь спокій, душевну рівновагу, баланс в душі, баланс в тілі, собі біле і темне тако зробити на ваги і поставити між ними паличку і собі вирішити, що от буде от так, от я довіряю вищим силам, от все у мене получиться, навіть якщо у мене десь є якісь прогалини, все Всесвіт для мене зробить найкращим чином. В неділю отакий спокійний день. І дайте мені пораду для водоліїв. <coughs> Так, водолії. <clears throat> Не засмучуйтесь, якщо у вас є якісь невирішені питання. Фінанси до вас прийдуть однозначно, можливо, якісь справи, які у вас трошечки, да, підтягуються, десь у вас є сумніви. Не сумнівайтеся, ваше дерево дозріє, працюйте в тому напрямку, помаленько, потихеньку, не підганяючи ніякі події, отак як помірність каже, не підганяти, все Всесвіт за тебе робить і для тебе, для твого благополучного життя. Просто наберіться терпіння. І так, водолії, ваш таропрогноз на тиждень. Бажаю, щоб він програвся у вас в позитивному ключі, і до зустрічі!